Близько 10-ї години 10 жовтня у центральному районі Херсона через обстріл російських військових отримав поранення чоловік, повідомив у Telegram начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. В іншому мікрорайоні Херсона, повідомляє в Telegram обласна військова адміністрація, снаряди пошкодили автоцентр, тролейбусну мережу, вибуховою хвилею вибиті шибки у будинках.
Там, на щастя, без постраждалих, але є 15 пошкоджених автівок, тролейбус, пошкоджені будинки.
О 22-й годині 9 жовтня армія РФ вдарила по одній із херсонських лікарень, розповіла чергова лікарка-терапевтка Наталія Минка.
Пацієнти, весь медичний персонал не пошкоджений, всі цілі. Постраждали вікна в хірургічному відділенні, в лор-відділенні і вікна в адміністративному корпусі. На момент обстрілів в хірургічному відділенні в палатах знаходились пацієнти. Пацієнти важкі, це пацієнти з ампутованими кінцівками, пацієнти після операцій, то медичний персонал, це медсестра, молодший медичний персонал, вони допомагали пацієнтам виходити з палат, тобто щоб вони знаходилися в безпеці.
В Олександра ампутована нижня кінцівка, тому самостійно вибратися з палати одразу не міг.
Вспышка и сразу грохот, и все посыпалось. Лежал на кровати, вскакивал, весь в стекле, сел и сидел. Дальше как у меня ноги нет, я не мог дальше передвигаться.
Ну, поранень на тілі ми не бачимо, тобто
Нет, сильно голова болит.
пошкоджень немає, м'які
Меня одеяло спасло.
тканини цілі,
И жалюзи.
і медичний персонал допоміг
Да, выехать с палаты.
виїхати на кріслі каталці з палати в коридор по правилам двох стін ви знаходились, так?
Да.
Снаряди також зруйнували будівлю поштового відділення, розповіла начальниця Марія Малик.
Поранених та загиблих в нас немає. На вахті був один охоронець, який, на щастя, не постраждав.
Начальниця відділу поштових послуг Катерина Дікіна каже, працівники відділення ліквідовують наслідки разом із ХОКАРС.
Це дуже великі масштаби. Це побиті вікна, скло повсюди. Таке відчуття, що те скло на мені, тому що ми його прибирали. Вибиті двері, замки, ви самі розумієте, діло йде до зими, до холодів, дощі обіцяють на наступному тижні. А ми без вікон, без дверей.
Російські військові обстрілювали Херсон, Антонівку, Комишани з різних видів озброєння протягом доби. За інформацією міської військової адміністрації у Telegram, на території громади пошкоджені приватні будинки. Одна людина загинула, ще 7 отримали поранення різних ступенів тяжкості. Не припиняє армія РФ атакувати також Бериславський район, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов. Під вогнем були 5 громад.
Пошкоджень зазнав службовий автомобіль Укрпошти в населеному пункті Гаврилівка.
Крім цього, пошкоджено житлові будинки мешканців. На жаль, маємо пораненого чоловіка. Це чоловік віком 68 років, отримав поранення в населеному пункті Львова в ході ворожої атаки з БПЛА.
За добу під вогнем російських військових були 16 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков.
Херсон вже традиційно росіяни обстрілюють з дронів, скидають вибухівку, внаслідок чого загинув чоловік 70 років, на якого скинуто було вчора в районі Кіндійки вибуховий пристрій, внаслідок чого чоловік загинув. Ще 8 людей постраждало в різних районах від вибухівки з дронів. Двоє людей з Камишан отримали поранення внаслідок артобстрілу і одна людина внаслідок влучання FPV-дрону в Зміївці. Загальна цифра 10 постраждалих і один загиблий.
Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.